Вітаю всіх, а я пропоную розібрати наступні чотири завдання ЗНО дві тисячі сьомого року. І так, п'яте завдання. Знайди область визначення функції. Область визначення функції – це такі значення х, за яких функція існує або має зміст. Що у нас основне з вами? Основне – це у нас знаменник не повинен дорівнювати нулю і, відповідно, підкореневий вираз більше або дорівнює нулю. У нас з вами є підкореневий вираз, а отже х плюс дев'ять більше або дорівнює нулю, звичайнісінька лінійна нерівність розв'язується шляхом перенесення відомих в одну сторону, невідомих в іншу. Кому треба, потім можна нанести на координатну пряму. Точечка у нас з вами зафарбована, бо знак у нас не строгий, і х більше за мінус дев'ять. Відповідно, відповідь буде від мінус дев'яти до плюс нескінченності, мінус дев'ять в квадратних дужках. А отже, це у нас з вами варіант відповіді Г. Так, наступне завдання, шосте. Будівельна компанія закупила для нового будинку металопластикові вікна та двері у відношенні чотири до одного. Отже, чотири частини і одна частина. Ну, зрозуміло, що, відповідно, вікна в чотири рази більше закупили. Укажіть число, яким може виражатися загальна кількість вікон та дверей у цьому будинку. І так, вікна у нас це чотири частини, а двері одна частина. Якщо ви разом розглянете, то чотири плюс один буде п'ять частин. Можливо, комусь зручно зробити це через х, чотири ікс і один ікс буде п'ять ікс. Але у будь-якому випадку це п'ять частин, а отже число, яке ви будете обирати, обов'язково повинно націло ділитися на п'ять. Чому націло? Ну, не може ж у вас бути кількість вікон і дверей виражатися дробовим числом. А отже, це буде сорок п'ять, бо сорок п'ять серед усіх чисел єдине націло ділиться на п'ять частин. Завдання. І так, перед тим, як обчислювати вираз, я хочу нагадати вам, що корінь квадратний із а у другому степені – це, відповідно, модуль а. І модуль за означенням розкривається, як він є підмодульний вираз, якщо те, що під модулем більше або дорівнює нулю, так? І з протилежним знаком, якщо те, що під модулем менше нуля. І так, за умовою задачі у нас під коренем вираз у другому степені. Бачите? А отже, відповідно, після того, як ми хочемо винести з-під знака кореня, у нас повинен з'явитися з вами модуль. Модуль два синус сорока п'яти градусів плюс один мінус модуль один мінус два косинус сорока п'яти градусів.
Ну, з першим підмодульним виразом все зрозуміло. Синус сорок п'ять у нас додатний, плюс один, вираз буде додатний, а отже буде розкриватися, як він є. А от з другим підмодульним виразом все не так чітко зрозуміло, тому я пропоную все ж таки спочатку замінити, підставити синус сорок п'ять як корінь із двох поділити на два. Значення тригонометричних функцій ви можете подивитися в таблиці, в правилах, які видають. Раніше видавали на ЗНО, а тепер на мультипредметному тесті. І, відповідно, там є, що синус сорок п'ять корінь із двох поділити на два. І косинус сорок п'ять корінь із двох поділити на два. Тепер запишу під спільний дріб, щоб можна було скоротити. І отримую, що тут в мене буде корінь із двох плюс один мінус по модулю один мінус корінь із двох. Ну, як я вже і казала, корінь із двох плюс один у нас з вами додатний, а отже ми розкриваємо підмодульний вираз, як є. А от, відповідно, один мінус корінь із двох, корінь із двох це, ну, приблизно у нас з вами одна ціла чотири десяті, так? І отже, оцей вираз, який стоїть у нас під другим модулем, один мінус корінь із двох, він у нас буде від'ємним. А отже, те, що ми будемо розкривати, ми повинні розкрити з вами з протилежним знаком. Тобто оцей мінус я залишаю, а відповідно один мінус корінь із двох я розкриваю як мінус один плюс корінь із двох. Ну, насправді ви могли відразу зрозуміти, що цей мінус і тут мінус дають плюси, отже, розкриється так, як воно є. Або ви могли тут записати корінь із двох мінус один. Я записую так, щоб, ну, зовсім вже було зрозуміло. І так, корінь із двох плюс один, мінус на мінус дає мені плюс, і мінус помножити на плюс корінь із двох, це буде мінус корінь із двох. Звожу подібні доданки, корінь із двох і мінус корінь із двох взаємознищуються, і один плюс один, відповідно, буде два. А отже, це варіант відповіді Д. На цьому самому каналі є повний розбір розв'язування тригонометричних рівнянь для синуса і для косинуса. Кому цікаво, з виводом формул можна подивитися. І так, тангенс х поділити на два дорівнює корінь із трьох. Звідси х поділити на два дорівнює арктангенс корня із трьох плюс пі, бачите, n у нас тут записано, пі ен, n є z. Тому я пишу n, але насправді тут можна було написати і k, і m. Ну, тобто Інші букви також можна було написати. Я написала N, бо я бачу, що в мене у відповіді, у відповідях є N. Тепер я залишаю х поділити на два. Я знаю, що це в мене табличне значення, я його можу подивитися. Арктангенс корня із трьох, це відповідно в мене шістдесят градусів пі на три, я так і пишу пі на три, плюс пі ен. N належить множині цілих чисел. І тепер, щоб мені знайти х, мені, відповідно, треба домножити на два. два пі поділити на три плюс два пі ен. N належить множині цілих чисел. Шукаємо відповідь, бачимо, що така відповідь у нас є, і це у нас з вами варіант відповіді Г.